Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Господа. І нинішня наша зустріч відбувається у день, коли ми вшановуємо сходження Святого Духа на апостолів або П'ятидесятницю. І цього дня ми розглядаємо, досліджуємо фрагмент із Євангелія від Івана, що міститься у чотирнадцятому розділі, у віршах з двадцять п'ятого по двадцять сьомий. Прочитаємо спочатку цей фрагмент із Слова Божого. Написано, Господь каже: «Говорив це я вам, бувши з вами, Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, брати і сестри, з часу інавгурації новообраного президента Америки ми мало не щодня чуємо слова про мир, чи то від нього, чи то від осіб, які належать до його адміністрації, чи то від політиків у тих чи інших країнах. Зокрема, президент Америки запевняє, що якщо би він був обраний перед тим, то, мовляв, війна між Росією і Україною ніколи би не розгорілася або вже б завершилася. Кілька місяців поспіль точаться розмови, перемовини, наради, зустрічі про мир, але віз і нині там. Миру, направду, таки немає. Бо зрозуміло, що московським окупантам потрібен мир хіба що на словах, щоб передихнути, а потім чинити насильство далі. На ділі їм потрібен не мир, але загарбання України і то всієї України, підпорядкування України собі. Мир на умовах Росії українцям не потрібен.
Але нині ми будемо вести мову про мир. Святе Писання навчає про мир. Називає Ісуса Христа князем миру. Про це ми читаємо у дев'ятому розділі книги пророка Ісаї. Тому що Ісус Христос дійсно є самим джерелом правдивого миру, Його вершителем і подателем. І цей мир Він чинить не так, як, як це робить грішний світ довкола нас, утверджуючи свій примарний і лицемірний мир силою зброї, військової потуги, примусу чи закону. Сьогодні ми будемо вести мову про мир цього світу і мир Божий. Мир цього грішного світу нам відомий. Він є непевним і недосконалим, нетривким. Якщо ми подивимося на історію людської цивілізації, то побачимо, що проміжки відносного миру поміж війнами, які точилися, були насправді не такі і тривалі. І війни тривають досі. І через те досі актуальними залишаються слова псалмоспівця, який каже, чого то племена воюють і народи замишляють марне. На мир цього світу покластися неможливо. Чимало з нас гадали, що за свого земного життя ми вже не будемо бачити ані війни, ані чогось подібного до військових конфліктів, що цього також не зазнають і не пізнають ані наші діти, ані наші внуки. Але не так сталося, як гадалося. І на наш вік випала також війна. Ми переконалися, що іноді навіть міжнародних угод, зобов'язань, міжнародних інституцій, законів, чи то міжнародних, чи то внутрішньодержавних, недостатньо, аби був мир, аби захистити нас від свавілля і наруги. Бо часто закон навіть перебуває в руках саме тих, хто хоче заподіяти нам шкоду, а не забезпечити захист і спокій, караючи злочинців, як цього вимагає Боже Слово. Відтак мусимо зауважити, що мир, який випливає із закону, не гарантує нам цілковитої безпеки, і щось погане може статися будь-якої миті.
Пояснення цього відоме, і воно доволі просте. Святе Писання каже, що джерело беззаконня, насилля, жорстокості, війни, негараздів, ворожнечі знаходиться не десь далеко від нас, але дуже близько, поруч нас. Воно всередині людського серця. Наш Господь Ісус Христос у Євангелії від Марка каже: зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіжки, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безумство. Усе зле, оце виходить із середини і людину опоганює. Є ще одна важлива річ. Якщо ми, шукаючи захисту від злочинців, апелюємо до закону, то де тоді нам шукати захисту від самих себе? Бо вірно сказав мудрець, що іноді найбільшим ворогом нашим є ми самі. Чи може закон захистити нас від самих себе? Чи може закон, промовляючи до грішника, заставити його бути силою святим, праведним, побожним, чесним, чеснотним? Ні. Закон може хіба що зворохобити ненависть, жорстокість, насилля, беззаконня, яке знаходиться всередині нашого серця. Але закон не здатний дати нашим душам правдивого миру і спокою, надії, радості і втіхи. Отож, коли ми бачимо, як люди намагаються знайти спокій через дотримання закону, а зокрема ми говоримо про заповіді Божі, то розуміємо, що люди ніколи не знайдуть там миру. І це гірка і незаперечна правда. Дехто переконаний і навіть відверто навчає, що дотримання Божого закону, Божих заповідей можливе, що воно забезпечить правдивий мир, спокій. Але скажіть, будь ласка, якщо ми покладемо руку на серце і будемо чесні, чи можемо ми, чи здатні досконало дотримувати усі Божі заповіді? Чи ми справді любимо Бога всім серцем своїм, усією душею, всіма силами, всім розумом?
Чи ми справді любимо ближнього як самого себе, як нас від того вимагає Господь? Чи ми справді завжди ставимося до своїх ближніх із серцем сповненим любові, милосердя, прощення, співчуття? Чи ми переймаємося їхніми насущними проблемами і потребами як своїми власними? Чи завжди ми мали чисті й непорочні думки, шанували одне одного, як велить Бог? Поміркуймо добре і даймо чесні відповіді на всі ці питання. Даймо і собі, і Богові. І ми побачимо, що насправді це дуже і дуже серйозна річ. Дорогі у Христі, ми ніколи не здобудемо правдивого миру з допомогою власних зусиль, тому що вони лише спричинять гнів і ворожнечу. Апостол Павло у посланні до римлян в третьому розділі каже: «Жодне тіло ділами закону, тобто заповідей Божих, не виправдається перед ним, тобто перед Богом, законом, бо гріх пізнається». Якщо закон або заповіді не можуть нам дати правдивого миру, то постає слушне питання, а хто ж це може зробити? І Святе Писання каже, що це може зробити і дійсно робить Син Божий Ісус Христос. Він милостиво дарує нам свій мир через те, що сам є втіленням цього миру. Він має його, Він здобув його для нас своїми святими ранами і кров'ю, пролитою за нас на хресті і за наші гріхи. Він також пропонує нам його через Утішителя Святого Духа, якого милостиво нам посилає. Пригадаймо історію, пов'язану з гріхопадінням і наслідки цієї історії. Після гріхопадіння між людством і Богом запанувала ворожнеча. Все побожне і чеснотне було зруйноване. І своїм сходженням на Голгофу Ісус Христос знищив цю ворожнечу, встановив мир між святим Богом і грішним світом.
На невинну голову Ісуса Христа було покладене зло усього світу, усі гріхи людства, всю ненависть, гнів, усі війни, негаразди, жорстокість, зло. Він забрав на хрест усі наші гріхи, прийнявши на себе Божу кару, яка справедливо мала впасти на голови грішників, наші голови, дорогі у Христі. І що натомість залишилося? А залишився мир, правдивий мир, мир прощення і пробачення гріхів, мир радості і втіхи, мир життя, мир примирення людей зі святим і праведним Богом. Сталося те, що було звіщено в ангельській пісні прославлення, яку чули пастухи у полі, коли народився Спаситель світу. У цій пісні є такі слова: «Слава Богові на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Євангеліє від Луки, розділ другий. Дорогі брати і сестри, чи ви вірите в оце все, про що ми зараз кажемо? Про що говорить Боже Слово? Чи ваша душа дійсно знаходить у мирі Ісуса Христа правдивий спокій, втіху? А може, ви стурбовані і налякані вашими життєвими негараздами і викликами? Бо хіба нині є людина, в якої немає негараздів, коли точиться ця війна? Можливо, ви непокоїтеся про своє майбутнє і майбутнє ваших дітей у ці важкі часи. Або ви стурбовані тим, що через пережиті негаразди і біди могли відпасти від Бога. Можливо, ви сповнені сумнівів, і ваша віра тремтить, наче полум'я свічки під час вітру і дощу. І якщо вас справді турбують ці та подібні до них речі, то будьте певні, що ви зараз перебуваєте саме там, де треба. Тут, коли ми досліджуємо і вивчаємо Боже Слово. А якщо ви перебуваєте і цього чи іншого дня у церкві, то ви теж добре робите. Бо ви шукаєте відповіді на усі свої питання саме там, де треба, там, де звучить, проповідується, лунає Боже Слово. Тому що там, де є Слово і таїнство запровадження Ісусом Христом, там Він сам безпосередньо і присутній. І зараз ми також з вами зібралися в Його ім'я.
І тут серед нас присутній ще й Утішитель Святий Дух, який навчає нас усього, про що ми ведемо мову. Бо Спаситель палко хоче, щоб ми все це добре знали і розуміли належно. Зараз наш Викупитель і Господь, а також Святий Дух тут серед нас. Ви не можете відчувати усього, що відчували апостоли Ісуса Христа на П'ятидесятницю. Не можете бачити вогняних язиків, які зійшли на них. Не можете чути, як вони розмовляють різними мовами, яких ніколи не вчили. Але ви чуєте зараз Боже Слово. В ньому йдеться про Христа, про Його Євангеліє спасіння, про Його правдивий мир. Святий Дух, якого Ісус Христос вилив на своїх учнів на П'ятидесятницю, робить священника здатним навчати, звіщати Боже Слово. І це вчення є не його власним, але небесним і духовним. Воно Боже. Воно приносить мир у людські серця через те, що навчає про Христа Спасителя, про князя миру, який здобув його для нас на хресті. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми вшановуємо День П'ятидесятниці. Цього дня, дві тисячі років тому, Святий Дух об'явився чудесними знаменнями, які чинили апостоли в ім'я їхнього і нашого Спасителя Ісуса Христа. І проповідники, які сьогодні належно звіщають чисте, непофальшоване Слово Боже, то чинять це в ім'я Господа Ісуса Христа. Але ми маємо навіть більше, ніж просто вчення. У церкві Ісуса Христа ми маємо Його правдиве тіло і кров, якими Він запровадив свій мир поміж нами, грішниками, поміж нами і святим і праведним Богом. Спаситель запрошує нас споживати і пити Його правдиве тіло і кров у запровадженій ним Господній вечері, таїнстві святого причастя. До цього також запрошує нас Утішитель, Святий Дух, який приходить до нас щоразу, коли ми споживаємо і п'ємо тіло і кров Христа у святім причасті. Він приходить до вас, наповнює вас, вдихає у вас життя.
Він запевняє вас у тому, що ви дійсно є Божими дітьми, які викуплені кров'ю Сина Божого. Він каже вам, що тіло і кров Спасителя, які ви споживаєте, є правдивими безцінними ліками, що дарують безсмертя, життя, прощення гріхів, забезпечують для нас правдивий і вічний мир з Богом на небесах. Дорогі брати і сестри, часом буває так, що ми не відчуваємо того правдивого миру, який нам щедро дарує наш Спаситель Ісус Христос. Наше сумління нас звинувачує. Ми живемо у грішному світі. Наші серця, наше життя будуть руйнуватися гріхом, бо він присутній і в нас, і в світі довкола нас. Це буде ставатися до тих пір, поки ми не помремо. Диявол буде атакувати нас, поки ми не помремо. Але ми охрещені в ім'я Триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. А це означає, що Святий Дух перебуває всередині нас, освячує нас. Наші тіла, як каже святий Павло, є храмами Святого Духа. Він робить нас святими, праведними, приносячи нам прощення гріхів, запевненням про те, що це прощення дійсно, без жодного сумніву, належить нам і кожному, хто вірить в Сина Божого як свого Спасителя і покладається на нього без жодного сумніву. І запевняючи нас про це, Господь Святий Дух встановлює у наших серцях правдивий мир. Він вищий від усього, що тільки можна бажати і очікувати, що може дати нам цей грішний світ. Заспокоюючи наші душі у правдивому мирі Ісуса Христа, ми перемагаємо цей грішний світ через Нього, бо Він його, а також диявола, гріх і смерть вже переміг. Дорогі брати і сестри, нехай мир Божий, який вищий від всякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.